Благослови, душе моя Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его.
Добрий день, дорогі брати і сестри. Боже Слово ми чуємо рок за роком Євангелії, що читається в церкві. Ми саме читаємо Євангеліє вдома, ми називаємо себе іменем Ісуса Христа, називаємося християнами. Ми знаємо, що Бог є любов, любов спасаюча, любов хресна, що себе віддала на смерть, на розп'яття ради нас. Але чи ми втілюємо цю любов Божу в своє життя? Який плід духовний ми приносимо в своєму житті християнському? Чи наша віра тільки на словах? Отже, неділя вісімнадцята і седмиця дев'ятнадцята після Святої П'ятдесятниці за православним календарем. двадцять сьомого жовтня в цьому році, неділя вісімнадцята після П'ятидесятниці, пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору. В цей день також пам'ять святих мучеників Назарія, Гервасія, Протасія і Келсія, преподобної Параскеви Сербської, преподобного Николи Святоші, князя Чернігівсько-Печерського у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. двадцять восьмого жовтня пам'ять преподобного Єфімія Нового Солунського, священномученика Лукіана Печерського у дальніх печерах Києво-Печерської лаври, святителя Афанасія Сповідника єпископа Коврського, ікони Божої Матері, іменованої Спорителька хлібів. двадцять дев'ятого жовтня пам'ять святого мученика Лонгіна Сотника, що при Хресті Господньому. Також пам'ять цей день преподобного Лонгіна Вратаря Печерського у дальніх печерах Києво-Печерської лаври та святителя Іоанна Тобольського. тридцятого жовтня пам'ять святого пророка Осії, преподобномученика Андрія Критського та мучеників-безсребників Косми і Дам'яна Аравійських. тридцять першого жовтня пам'ять апостола і євангеліста Луки.
першого листопада пам'ять пророка Іоїля, мученика Уара і преподобного Іоанна Рильського. другого листопада в цьому році Дмитрівська батьківська субота, поминання усіх від віку спочилих православних християн. Також це день пам'ять святого великомученика Артемія. Євангельська притча про сіяча, котрий вийшов сіяти зерно на своє поле, така проста, така зрозуміла, що можна було її і не повторювати. Але Господь недаром двічі звертається до слухачів: «Имей уши слышати, да слышит». Тому що ця притча про нас з вами, тому що сім'я – це Слово Боже, Слово Євангелія, заклик до віри, до любові, до милосердя. А земля – це наші серця, або камінь, або дорога, або благодатна почва. Друге євангельське читання за Божественною літургією в цей недільний день передає нам слова Христа Спасителя, котрим Він звертається до Бога Отця, що Він прославляв Бога Отця, і прийшов час, Він благає, щоб Бог Отець прославив свого Сина, прославив Його серед людей. І це євангельське читання посвячується пам'яті святих отців Сьомого Вселенського собору. Головне, що ми знаємо з діянь Сьомого Вселенського собору, це признання догмата іконошанування, шанування святих мощей, шанування Хреста Господнього. Це було у сімсот вісімдесят сьомому році в місті Нікеї. Але і зараз багато хто спокушає наші православні народи, щоб ми не шанували святих ікон, щоб ми відійшли від своїх благодатних православних традицій, щоб ми відреклися від нашої спасительної православної віри. Але ми, православні, повинні пам'ятати і чітко давати відповідь, як ми шануємо святі ікони і кого ми на них зображуємо.
Икона ни в коем случае не должна быть портретом. Икона же показывает нам действительно некий другой мир, мир духовный, мир внутренний. Некоторые говорят, вот, мол, на всех иконах разные лики Богородицы. Это вполне допустимо. Почему? Потому что никто из авторов, которые писали иконописцев, не видели ни Божью Матерь, кроме апостола Луки, который написал первый образ Богородицы, ни, образ, ни Спасителя не видели. Значит, они не имеют права, не могут претендовать на то, что они напишут истинный лик Христа или Богородицы. Тогда кого же они пишут вот в облике Христа? Не предъявляя претензий на то, что они пишут портрет, они пишут воплощенное слово.
Майже всі православні знають історію про нерукотворний образ Спасителя, про нерукотворні ікони Пресвятої Богородиці. Ми знаємо і те, що перші ікони, котрі зображували Діву Марію Пресвяту Богородицю, написав апостол і евангеліст Лука. Його пам'ять звершується тридцять першого жовтня. Він був лікарем з просвітницького грецького середовища, але він був ще й художником. Ставши учником апостола Павла, він написав Євангеліє від Луки. Він сам зустрічався з Дівою Марією і написав декілька її портретів, котрі стали потім шанованими у всьому світові іконами Пресвятої Богородиці.
Її відвідав апостол Лука. Він умовив Богородицю дозволити йому написати її портрет. Хоч роки і наклали свій відбиток, Марія все одно вирізнялася якоюсь особливою красою. Вона забажала, аби портрет її був із немовлям Ісусом. Лука написав аж три образи, щоб надіслати їх різним церквам, як того просили християни. Перед відправленням він заніс портрети до Божої Матері. Марія була здивована. Вона побачила майстерно написані портрети, які точно відтворювали лик не тільки її самої, але і Спасителя ще дитиною. Пречиста радо поблагословила ікони. Хай буде на них благодать моя і сина мого.
І після апостола Євангеліста Луки православний світ вже знає декілька сотень чудотворних ікон Пресвятої Богородиці. Цим підкреслюється її величайше смирення, цим підкреслюється і благословіння Боже на шанування з тих ікон, тому що всі ці ікони являють собою чудеса Божі. І двадцять восьмого жовтня ми шануємо ікону Божої Матері Спорителькa хлібів.
Вона написана у другій половині дев'ятнадцятого століття за благословення преподобного Амвросія Оптинського. І перед нею моляться люди, щоб Господь дарував нам хліб насущний, щоб це зерно, що ми сіємо на полях, щоб воно дало благословенні і великі плоди. А ми, дорогі брати і сестри, говорячи про Слово Боже, про чудеса Боже, згадаємо уже двадцяте століття, вже післявоєнні роки, місто Київ. Тому що тридцятого жовтня виповнюється двадцять п'ять років з дня блаженної кончини монахині Аліпії, Христа зради Іродової. Зараз готуються документи на її прославлення, але сотні, тисячі, мабуть, мільйони людей приїжджають до Києва і моляться біля її святих останків у Голосіївському монастирі.
В середине семидесятых по территории атеистичного Советского Союза начала распространяться информация о том, что где-то в Киеве обитает не совсем обыкновенная женщина. Она не называет себя врачом, но все большее и большее количество людей с ее помощью избавляются от болезней, перед которыми зачастую была бессильна официальная медицина. Она не называет себя праведницей, но перед ее очевидной духовной чистотой склоняли головы. Она не называет себя прорицательницей, но десяткам людей было открыто то, что таится под замком времени. Во время тотальной борьбы с религией и теологией эта информация расходилась преимущественно на уровне слухов. Но и этого было достаточно, чтобы в Киев устремлялись сотни, тысячи людей в год, которые отчаялись искать ответы на свои вопросы. В народе называли ее просто матушкой Алипией. И то, что получали люди в результате общения с ней, поражало. Официальная медицина молча разводила руками, а зачастую медики и сами искали встречи с матушкой, чтобы излечить свои хвори. И результаты визитов к ней удивляли не меньше, чем ее бескорыстие. Она никогда не брала платы ни с богатых, ни с бедных. Она никогда не имела, как сейчас принято говорить, прайс-листов. И единственное, к чему она призывала, это к вере и молитве. Более того, она никогда не называла себя причастной к тем необъяснимым явлениям, которые у нее получались. В то время, когда о Боге было принято молчать под страхом наказаний, она только и говорила об этом слове. Скорее, она жила этим словом, как внутренне, так и внешне.
Дай Бог усім нам, дорогі брати і сестри, молитвами Божої Матері, молитвами святих угодників Божих, щоб наші серця стали благодатною, благодарною землею, де виросте Слово Боже і принесе плід радості в нашому житті і наслідування Царства Небесного. Ангела вам, Хранителя.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое.